Переможець «Голосу країни» та священик УПЦ Олександр Клименко про скандали навколо нього.
Кажуть, чорний піар теж піар. Треба було все-таки якось позбутися оцього такого темного боку моєї історії.
Сьогодні Клименко прокоментує скандальні заяви з приводу майданівців, ставлення до міністра культури Ткаченка, пропагандиста РФ Івана Охлобистіна та Українську православну церкву.
Тому що я, приміром, постійно виступаю за абсолютно спокійне співіснування і поступове налагодження діалогу, мирного діалогу між УПЦ і ПЦУ.
Священик вперше зізнається, чи їздив виступати в Росію під час війни та що таке взагалі Українська церква Московського патріархату. Нагадаю, що Володимир Зеленський уже ввів в дію рішення РНБО щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій з центрами впливу у Росії.
До мене дзвонили, починаючи з 17-го року, постійно, щоб я провадив там якісь величезні тури в Російській Федерації, концертні тури. То ну, суми просто були божевільні, ті, що вони пропонували.
Про все це детальніше в інтерв'ю.
Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся, включайте дзвінок. Сьогодні з нами священик Української православної церкви, а також переможець «Голосу країни» Олександр Клименко. Вітаю вас в етері. І перша тема у нас життя після проєкту «Голос країни». Ви перемогли. Ми пам'ятаємо фантастичні виконання «Материнська любов». Ну і також інших пісень, наприклад, пам'ятаю «Твої гріхи», Тіна Кароль, Катя Чілі. Як зараз, як склалося ваше життя після проєкту? Що з голосом, що з піснею, з музикою? І, звичайно, друзі, ми будемо говорити на різні теми. Сьогодні перша частина, тому дочекайтеся. Далі буде детальніше і про церкву, і про скандали також. Отже, пане Олександре, життя після голосу.
Так, дякую.
Що...
Вітаю вас. Вітаю вас. Насправді я не шукав такого ж активного продовження життя після голосу, і нинішній пан міністр був учасником нашого діалогу, коли я підійшов до нього після перемоги і запитав, він тоді був генеральним продюсером телеканалу 1+1. У нас декілька розмов було під час проєкту, пов'язані з декількома скандалами, значить, такими достатньо натягнутими, але однак.
І, між іншим, я запитав у нього, коли я зможу сплигнути з цього потяга популярності, <clears throat> тому що я її не шукав, і для мене було більш важливим на проєкті показати, що образ такий збірний, медійний священнослужителя, який дуже часто нав'язується через різного роду ЗМІ, які в першу чергу, зрозуміло, хочуть мати підписників, хочуть мати перегляди. Ну, а ніщо так не збуджує уяву глядачів, як певного роду скандали. Саме тому нормальний образ священнослужителя завжди залишається десь в тіні. Мені хотілося його показати, тому що я достатньо проста людина. Тобто в мене там сільська парафія, багато дітей, прості батьки, взагалі достатньо просте життя. Ну, просто що я співаю, там проповідую, місіонерю, але, скажімо так, в таких якихось скандалах не був ніколи замішаний. Ну, пізніше, правда, ті скандали мене, однак, потроху наздоганяли, як виявилось. Але от цю мету я виконав, і далі я, чесно кажучи, ну, не дуже хотів там перетворюватись на елемент шоу-бізнесу, про що активно заявляв, де тільки міг. От, але на що Ткаченко сказав мені, нинішній пан міністр, що, ну, батько, вибачайте, але навіть якщо ви нічого не будете робити і будете сидіти вдома, не будете співати жодної пісні, і взагалі ніяк не будете творчо просуватися, то 10 років популярності вам гарантовано, тому що там достатньо великий був розголос, достатньо велика була історія цього «Голосу країни» саме цьому проекту.
Як на ті чорнобривці погляну.
Ну, але врешті-решт це обернулося, ну, все-таки так, як обернулося, і закрутилось трошки життя. Я, скажімо так, започаткував таку специфічну співочу священницьку історію. Тобто було дуже багато таких всеукраїнських марафонів, концерт спілкування, скажімо так, коли як мінімум той самий час, який я витрачаю на музичний матеріал, той самий час я витрачаю і на розмови з глядачами, з тими, хто прийшли до мене. Витрачаємо. <clears throat> Тепер же цей, скажімо так, ресурс можна використовувати і в волонтерському характері, тому що ми проводили надзвичайно велику кількість концертів, які би носили саме таку благодійну мету, збирали кошти на лікування, там, значить, на амуніцію і так далі, на будь-що. Це вже мільйонні такі рахунки, які розходились по різним потребам. Саме тому, скажімо так, я почуваюсь потрібним, слава тобі, Господи, паралельно, звісно, відбувається моє богослужіння, і я себе наче не втрачаю в цьому.
Так. Так, і я бачу, що ви часто проводите також етери, ви співаєте в своїх етерах, то це подобається.
Ми гадали, зустрічі ждали, та й пройшли ті дні.
Скажіть, будь ласка, в який момент ви познайомилися з Олександром Ткаченком? Це вже коли відбувалося Коли вас нагороджували, чи це було до цього, і зараз в яких ви стосунках?
<clears throat> Був цікавий такий варіант, якщо ви зараз заглянете на Вікіпедію українську, то там ще досі висить якась така стаття достатньо дивна. Більш я не влажу туди редагувати, можливо, хтось
Я тут зараз, що ви маєте на увазі?
Значить, що там відомий своїми скандальними висловлюваннями, значить.
Ага. А тут пише священник Олександр Клименко, що «Голос країни» вважає героїв Небесної Сотні безумцями та кепкує над 1+1.
Так, ну насправді от саме та історія, кажуть, чорний піар теж піар,
Угу.
коли лише розпочався був Майдан, і я абсолютно спокійно реагую на будь-які політичні події, тому що священнослужитель, він певною мірою поза політикою стоїть, тобто і тим паче в таких публічних площинах. Але там було достатньо одне безвідповідальне таке звернення тоді відомого політика Яценюка, який сказав: куля в лоб, так куля в лоб. Я розумію, яка працює із, скажімо так, із, <clears throat> ну, дуже часто працює із певними масами людей, так, тобто проповідь часто направлена на спільноту там 100, 200, 300, 500 більше людей.
Угу.
Я розумію, наскільки легко запалювати людей, тим паче, коли ще це стосується таких жорстких і безвідповідальних фраз. Я розумів, що сам він свій лоб під кулю підставляти не буде. І я там писав таку статтю про псевдогероїзм. Тоді ще, слава Богу, не було нікого вбитого на Майдані, от, не було ще поняття Герой Небесної Сотні, не було ще цього поняття. І я просто писав, що, я <clears throat> ж не пам'ятаю, як це звучало, але там принцип був такий, що ті, хто виявляють такий собі вдаваний героїзм на публіці, насправді частіше за все опиняються злодіями, маніпуляторами. Тобто треба бути дуже обережним, коли хтось вас сподвигає робити те, що сам робити не збирається, тому що він хоче пройтись по вашим тілам до певної мети. Для мене було, в мене дуже було багато друзів з Майдану. Так цікаво, що на період Майдану ледь не половина моїх парафіян, які приїжджали з Києва, які мали в селі будинки, вони були активними учасниками Майдану, допомагали Майдану, значить, там готували на Майдані і так далі.
Угу.
А інша половина достатньо прохолодно ставилася. Тобто була така середня статистична ситуація, як по країні. І, що цікаво, врешті, от, так як моя аполітичність, вона показала на парафії плоди. Ні одна з парафіянок, ні один з парафіянин не покинув парафію. Тобто політична тема їх не розділила. Тобто хтось із старшого покоління проти, хтось там, ті, хто молодше були, вони були за активно.
Угу.
Але вони знали, що храм – це місце спокою, храм молитовного, місце молитовного відпочинку, і тут не місце політичним чварам.
Угу.
Кожен обирав собі свої політичні вподобання. Ну, але от, на жаль, таке видання, як, по-моєму, «Україна молода», і там з подачі декількох інших ресурсів, вони <clears throat> вирвали з контексту цю фразу, плюс вони обрізали дату, тому що там по даті було дуже видно, що це було сказано до поняття, як то кажуть, герої не вмирають і так далі, значить, Герой Небесної Сотні.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ну і вони підтягнули це під ті сенси, під ті наративи, які їм захотілося підтягнути. І от саме цю тему ми тоді з Олександром Ткаченком, я був вимушений обговорювати, і ми навіть записували окреме відео, окремий текст. Тобто журналісти 1+1 розуміли, що цей скандал, він висмоктаний з пальця, треба було все-таки якось позбутися оцього такого темного боку моєї історії, як насправді її не було. Ну, але я побачив тоді, що журналістика, вона така собі.
Так.
Насправді, в мене дружина має освіту журналіста, вона закінчувала інститут журналістики при університеті Шевченка. Я трошки знаю принципи журналістики. Чомусь мені думалося, що практика чотирьох сторін, чотирьох джерел має дотримуватися завжди. Мене ніхто нічого не питав, написали статтю, да й годі. Ну, нехай. Також.
Ну, зараз
<clears throat>
ви можете, власне, це прокоментувати. Ну, раз ви зазначили вже Вікіпедію, то давайте ще одну спростуємо чи не спростуємо. Інформував своїх читачів про нові твори українофоба Охлобистіна.
Гойда, братья и сестры, Гойда! Священная война!
Іван Охлобистін. Як ви зараз ставитеся до нього? Як ви ставились до і зараз?
Знову ж таки, знаєте, дуже цікаво, коли, ну так, можна говорити зараз про будь-які, от просто ми беремо будь-яку публічну особу, і ми розуміємо, що вона там, особливо що це стосується бізнесменів, політиків, то вони однозначно десятки, сотні разів були в Російській Федерації, вони мали бізнесові зв'язки, от, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Так? Тобто вони запрошували там російський зірок до себе на ювілеї, і, значить, і можна говорити цілий список того, що відбувалося.
Угу.
У мене була інша історія. Мені просто сподобався фільм із японським актором. Він такий завжди грав відомих якудза. А тут він грав японця, який прийняв сан священника і десь там в Сибіру значить, проходив цей шлях священнослужителя. Що цікаво, фільм насправді достатньо антиросійський, тобто той фільм, режисером просто цього фільму, це ще було, знову ж таки, до революції 14-го року, значить, то просто режисером цього фільму виступав Охлобистін. Ну, нагадаю, що серіал «Інтерни» крутили нас в Україні спокійно, його дивилися і так далі. Тобто був період, коли за ним не водилися такі грішки, такі українофобські і людожерницькі вислови, якими потім він почав активно славитись аж з початку 14-го року, із його там випитою кров'ю, там, значить, і так далі, з усіма цими, з усіма гойки.
Там зараз так, глядачі, мабуть, його пам'ятають Гойда, затятий путініст, він закликає там до вбивств і так далі.
<clears throat> Да. Ну,
Але хоча він був ніби теж як священником в минулому, так?
він був колись священником, так, але ще раз кажу, що мені тоді, я ніколи абсолютно не захоплювався його особистістю, мені подобались пару його цікавих анекдотів, от він розповідав, така в нього була книжечка, і мені, я ж кажу, мені зайшов цей фільм, тому що я взагалі люблю, мені подобається от, творчість Звягінцева, так, я люблю фільм там «Левіафан» і інші, тобто які показують реальну глибину, глибинку, простіть, Російської Федерації, так, коли показується насправді та вся біда, яка там твориться.
Угу.
І от фільм Охлобистіна тоді він був для мене доречним, тому що він показував не просто історію японця, який став священником, він показував історію закинутого села, п'янок, абсолютно, значить, зубожілого населення, яке втратило сенс життя. І на його тлі там цей японський священник, який прийняв православ'я, дуже цікаво виділявся. Тобто така з його японською культурою і так далі. Так що це насправді, ну, знову ж таки, витягнуто з пальця, тому що...
Добре. Так. Що думаєте ви зараз про Охлобистіна, цього актора?
Ну, я адекватна людина, я думаю, так, як і ви.
Івана?
Тобто, розумієте, людина, яка навіть хрестик носить, вона не може закликати там до вбивства сусідських народів, пити навіть, ну, я не знаю, чи можна сказати, що це гумор, там, пити кров, ну, там, чи пити щось червоне, видаючи, що це кров, значить, бандерівців десь там в Україні. Ну, не можу, звісно, нормально до нього ставитись. І це нормально. Тут не треба думати, що хтось там із нас, чи ви, чи я людожер, правда? Тобто ми просто не можемо підтримувати цю позицію. Для мене він, <clears throat> звісно, втратив себе ще тоді, в 2014 році, саме тому зараз, ну, натрапив я тоді на ту Гойда. Ну, добре, ну, це ще раз підтвердило те, що я про нього вже й думав раніше. Ось і все. Це негативний персонаж, на жаль, як і багато інших, які показали себе протягом, особливо вже повномасштабного вторгнення, тому що більшість священнослужителів, за рідкісним винятком, <clears throat> мої деякі знайомі, до речі, які постраждали за свою позицію проти війни, а більшість підтримали, на жаль, там скільки 300-400 священників, які висловили спротив війні, все.
Так. Ну, логічно, мабуть, буде наступне запитання з приводу Української православної церкви. Ви священик, так? Це Московський патріарх. Що зараз ви думаєте? Тому що Володимир Зеленський також заявив, що Україна отримає духовну незалежність. Держава запустила процедуру заборони Української православної церкви Московського патріархату. Чи чули ви звернення Зеленського? Це було ще 1 грудня.
<clears throat> Так, звісно, його чув. І, ну, скажімо так, тут є декілька пластів цієї історії. Звісно, мені прикро, що в центрі Європи розвивається така, скажімо так, достатньо неоднозначна історія, скажімо так, прямо. Чому? Тому що це дає привід говорити про нас в світі, як про країну, яка все ж таки не дотримується норм, скажімо так, терпимості релігійної. Це дуже важливо, тому що в будь-якій релігії, в будь-якій професії навіть, в будь-якій структурі можна знайти певний відсоток людей неадекватних, зрадників, там, на даний момент колаборантів і так далі.
Ми від початку повномасштабного вторгнення і раніше постійно наполягали на тому, що церква як достатньо широка структура, вибачте, пошти нема скільки, відділень нової пошти, мабуть, немає в Україні, скільки храмів побудовано от, в Україні. І є абсолютно різні люди. Ми просили і постійно зазначали, що якщо будуть вияви незаконної поведінки будь-кого із членів нашої церкви, хай це буде священик, диякон, єпископ, монах, то вони повинні нести відповідальність за буквою закону. Ось і все. Тому що це завжди мінімальні відсотки на рівні похибки, там 1-2% людей, які, там, а може менше. Зараз поки що мова йде взагалі, там, по-моєму, про 20 чи скільки відкритих справ, невідомо скільки з них дійдуть. Одна сьогодні справа, кажуть, дійшла до завершення, там якогось священника посадять за те, що він наводив навіть, значить, коректувальником фактично був для російських військ. Але, знову ж таки, це такий мізер, там, з 12 тисяч священнослужителів 25 відкритих справ, так, за весь цей період. Ну і тим паралельно там ми знаємо, що більше 600 справ є на працівників СБУ. Так? Ну, тобто є якась частина дуже мізерна, менша, ніж серед представників інших, там, педагогічної корпорації, СБУшної корпорації, корпорації там, поліції і так далі. Ну, от. Але до нас такий прискіпливий погляд. Не знаю чому. До 27 травня у нас відбувся собор, на якому було розпочато дуже потужно і, скажімо так, навіть різко, як для церковної історії. Тому що церковна історія не поворотка, розумієте, вона не швидка. От навіть бізнеси, так? От, ну, ми не можемо зараз відмовитись там від того російського газу, хоча ми з ними воюємо, і газ качається через наш газопровод, так? Ну не рвуть же ці стосунки, ці повністю зв'язки. І в світі продовжують
Чому більшість країн рве ці стосунки зараз?
більшість, але я маю на увазі сама.
Так, Польща відмовилася, дуже багато країн відмовилося.
От, чудово, але це відбувається поступово, так? Тобто немає навіть в бізнесі, а він ж, ну слухайте, бізнес швидший. Церква має свої закони достатньо довгі, достатньо довготривалі, і ми 27 травня сказали все, що можна було на той момент сказати.
Добре, в мене питання конкретніше. Ви хочете продовжувати залишатися в УПЦ Московського патріархату?
Дивіться, Боже збав, щоб хтось із моїх знайомих священників хотів би залишатися в будь-якій примарній, значить, в примарних стосунках із Московським патріархатом. Питання в тому, чи хоче він при цьому насильно переходити в ПЦУ. Ось яка історія.
Угу. Українську православну церкву.
Що я, приміром, постійно виступаю за абсолютно спокійне співіснування і поступове налагодження діалогу, мирного діалогу між УПЦ і ПЦУ.
Паралельне співіснування. Співіснування з розумінням того, що наша церква, вона повністю позбавилася в юридичному полі від будь-яких залежностей від МП. Ви знаєте, що якщо ви дивилися рішення собору 27 травня, то жоден наш єпископ після рішень собору 27 травня вже не є членом Синоду РПЦ, митрополит Онуфрій не є членом постійної присутності РПЦ, жодне рішення Московського патріарха для нас не є легітимним, ну і так далі і тому подібне. Тобто залишається так званий молитовний зв'язок, так? Перервати який зараз досить складно. Нещодавно наш такий свідомий і богослов, і каноніст владика Сильвестр Стоїчев, він говорив, що 27 травня ми зробили максимальні кроки, якби зробили ще крок хоча б вперед, ми б опинилися для всіх православних церков світу поза законом, ми були б в розколі. Це було б ще гірше. Тобто ми зробили максимальні кроки, зараз нам треба цей час прожити в спокої, ну а натомість держава розкручує маховик достатньо таких, ну, швидких дій стосовно нашої церкви, не сприймаючи те, що в нас відбуваються складні процеси. Так.
Так, тому що от Зеленський, власне, глава держави, заявляє, що це буде незалежність, так? Держава запустила процедуру заборони УПЦ Московського патріархату, і що в нас буде якби незалежність повна цього. Ще в мене питання, а як взагалі у вас відбувалося? Тобто ви співпрацювали, ви їздили там в Москву, там зі священниками?
Знаєте, колись Болотов говорив, що він довіряє тільки тим мученикам, які засвідчили своє мучеництво кров'ю. Так от, у нас дуже багато диванних патріотів. <laughs> Я, до прикладу, втратив величезну кількість коштів, тому що я стараюся в Україні робити винятково благодійні концерти, але газо, нафто і алмазодолари російські, вони дуже такі, знаєте, легкі на витрату. До мене дзвонили, починаючи з 17-го року, постійно, щоб я провадив там якісь величезні тури в Російській Федерації, концертні тури. Причому вони просто навіжені стосовно оплати. Я ніколи не думав, що людина може такі гроші заробляти за життя. Вони пропонували мені це за 2 місяці. От. Але я їм говорив тоді, що я не поїду. Ну, мова більше йшла про декілька, ну там десятки концертів в центральній частині Росії, але величезна частина саме Зауралля, тобто такі от собі концерти для тих людей, які там проживають, для нафтових магнатів, газових і так далі. От, то ну, суми просто були божевільні, ті, що вони пропонували. І моя відповідь завжди була одна. Слухайте, якщо я поїду бодай туди, я фактично чимось підтримаю агресію Російської Федерації проти України, причому це був ще 17-й рік, 18-й, тобто це вже йшла війна, просто не було повномасштабне вторгнення. Для мене це очевидно, що жодних зв'язків між нами не повинно було бути. Але вся оця мімікрія змішана про те, що якісь кошти йшли вверх, а хтось стверджує, що нам навпаки з Москви платили. Ніхто поки не може визначитися. Хтось каже, що нам платили зверху за якісь там, значить, проросійські наративи, інші кажуть, що українські храми передавали кошти на Москву. Ні. З 90-го року, раніше, ніж Україна отримала незалежність, ми отримали томос від патріарха Олексія, Про, ну, скажімо так, таку широку автономію, яка і передбачала відсутність отаких зв'язків, в тому числі фінансових. Якщо туди і їздили, то їздили винятково митрополити єпископи на сесії священного синоду. Все. Ну, або там на вибори патріарха, як це було, коли обирали патріарха Кирила.
А як ви Так.
Більше ніяких... Так.
А, ну, просто, я, вибачте, що перебив вас, просто те, що ми зараз бачимо, все-таки якась, ну, залежність була, тому що навіть в Лаврі, так, я пам'ятаю цей скандал останній, який розгорнувся, що там молилися за матушку Росію
Ну, дивіться.
російською мовою.
Якщо можна скажу, дивіться, це проблема. Ну, взагалі я отця Захарія особливо не знаю, але це проблема самодіяльності всередині великої парафії. Таке часто буває, тобто там же ж не співав лаврський хор. Я, до речі, написав, що це фейк. Чому? Тому що для мене фейк – це трошки ширша історія. Фейк – це неправильна подача інформації. Тобто, коли ти видаєш однак все те, що тобі треба, а підтасовуєш якісь факти. Ну, так співали якісь жіночки цю пісню. Коли священик один стоїть, а в нього в храмі 200-300 чоловік, так, він там когось сповідає, а 10 жіночок збоку затівають якусь там пісеньку. Я пам'ятаю, в мене колись таке було, пісня була абсолютно спокійна, ну я не люблю там таких романтичних пісеньок не в стилі молитви. Ну, вони не були там про Росію, ні про що, вона просто там про Матір Божу. Ну, але якийсь такий текст, ну ніякий був. І я якраз, це в мене
Ні, ну в Лаврі було якраз про Росію там.
нема питань. Я маю на увазі, що це часом виникає, от є собі, от зайшли 10 людей. Так, це були там чи 20, це були реальні парафіяни, це вони були реальні люди, я не проти. Вони, можливо, навіть постійно ходять. І це їхня історія. Тобто скандал був роздутий, я переконаний, що там не було нікого ні садити, ні звинувачувати. Це просто був чистий скандал, тому що якби це співав офіційний хор лаврський, це була би катастрофа. Тобто, якщо монахи мають в репертуарі таку пісню, а те, що там зайдуть дівчатка з вулиці, слухайте, ну вони могли співати «Забирай мене скоріше, вози за 100 морей», там, і «Цілуй мене везде».
Та я не думаю, що це дівчатка з вулиці. Ну, ми з вами дорослі люди, ну це теж з вулиці зайшов.
Я абсолютно, я навіть не сперечаюсь. Я навіть не сперечаюсь, що це були парафіяни цього храму, які туди постійно ходили.
Так.
Але в них свої точки зору є на багато різних речей.
Ну так.
В кожній парафії
Просто якби ви розумієте, чому, власне, в нас таке, ну, шок виник через те, що в нас іде війна, тобто Російська Федерація вбиває мирних громадян, у нас постійні теракти. І коли ми бачимо це, звичайно, таке зараз неприпустимо.
неприпустимо, це однозначно.
Так, друзі, інтерв'ю наше продовжується. Дочекайтеся, завтра буде продовження інтерв'ю з Олександром Клименком. Залишайте ваші коментарі під цим відео. Дякую.